Те, що в Печерському суді обирали запобіжний захід колишньому меру Одеси Геннадію Труханову та його підлеглим. І чому це так трапилось? Тому що, хочу нагадати, що тридцятого вересня у, у місті Одеса сталася потужна злива, внаслідок якої загинули дев'ятеро людей. На жаль, це дійсно була дуже масштабна злива, і зараз правоохоронці закидають екс-меру Одеси та його підлеглим саме службову недбалість, яка призвела до загибелі людей, тобто з особливо важкими наслідками. Відповідно, що топ-чиновники міста, відповідно, як вони повинні були, але вони не зреагували і не, не попередили завчасно людей, що їм загрожує небезпека, щоб люди швидше збиралися, швидше рятувалися домівки і, зрештою, можливо б не було б загиблих. Така версія прокуратури. Зокрема, державні обвинувачі саме кажуть про те, що в усьому винні саме керівники міста, які завчасно не попередили людей. Сам екс-мер Одеси на засіданні фізично не був присутній, він доєднався до засідання в онлайн форматі. І що він каже, що вважає справу про службову недбалість політичною. Перед засіданням у Печерському суді він заявив, що буде боротися до останнього. І сам Геннадій Труханов ще заявляв, що підозра у службовій недбалості стала для нього несподіванкою. За його словами, міська рада працювала по хвилинах і попереджала населення про зливу. Він також пообіцяв надати всі документи, які підтверджують роботу міських служб, що вона працювала так, як потрібно було працювати. Такої ж думки дотримується і, звісно, адвокат Геннадія Труханова. Ми поспілкувалися з ним у перерві. Ось що він розповідає про роботу ну, Державної місцевої служби, коли була злива і як вони працювали. Давайте послухаємо.
Тільки о дев'ятнадцятій годині, який повідомив, що червоний рівень небезпеки. До цього був помаранчевий рівень. Розумієте? І об одинадцятій годині вже і зустріч була цього штабу.
Тобто адвокат переконує, що пан Труханов та його підлеглі працювали так, як треба було. Чому сталася трагедія? В основному через те, що саме державну владу їх не попередили завчасно відповідальні особи від Д С Н С та Укргідрометцентру про те, що треба було по місту оголошувати вже не помаранчевий, а червоний, червоний рівень небезпеки набагато раніше, чим це було зроблено. Відповідно, і ці, ці дії і призвели до жертв серед населення. Логічно, якщо б сигнал червоний рівень небезпеки був оголошений раніше, то люди могли б зреагувати відповідно більш активно і, можливо, б не було б загиблих. Прокуратура переконувала, що домашній арешт цілодобовий